Крістіна, розкажіть, будь ласка, про свій біотехнологічний стартап.
Ми робимо таку машинку, яка покращує капілярну циркуляцію крові. Це омолодження, це швидше заживлення ран. На тридцять відсотків рани заживлюються швидше. Ми тестуємо в госпіталях, в київських госпіталях в чотирьох на двохсот людях протестовано. тридцять відсотків швидше заживлення ран. Це от успіх. Воно не, не інвазивне, тобто стоїть оця коробка тут і діє на нас, поки ми говоримо. І це прорив наших вчених. Насправді в нас дуже багато крутих українських вчених. У мене тато вчений, я знаю, я знаю цей біль. І дуже багато хороших технологій, які можна виводити на міжнародний ринок. А оце якраз моя суперсила – виводити, виводити щось, масштабувати. І зараз ми це робимо стартапом. Ну, дійшли до одної сцени з Цукербергом, я вважаю, непогано. Коли воно треба? Воно треба, наприклад, у нас були кейси ракових пацієнтів, в яких дуже погана циркуляція в руках і в ногах. Циркуляція відновлювалася. І такі кейси були. І дуже багато ампутацій, тобто дуже багато ампутаційних кейсів.
Скільки це коштує?
А сім тисяч євро зараз коштує один апарат. Зараз Україна – це наш перший ринок. Зараз виводимо на Європу і їдемо на Штати. Наступний наш крок – це Європа, а конкретно Австрія, Відень і, е, і Краків, Польща.
Чекаємо тут в Іспанії також.
Чудово!